З'явилась ціла плеяда талановитих українських поетів. Я для себе зараз відкриваю дуже багато чудових віршів. І одним з таких поетів є для мене Микола Вінграновський. Я зараз знайомлюсь з його творчістю. Я перед цим написав декілька пісень на вірші Олександра Олеся, Ліни Костенка, а от зараз хочу написати новий романс на слова Миколи Вінграновського. Вас так ніхто не любить, я один. Я вас люблю, як проклятий до смерті. Земля на небі, вечір щастя дим, роки рік, сніги водою стерті. Вони мені одне лиш ви ви, димлять століття води і народи. Моя ви пам'ять степу ковили, зорі небесний голос і свободи. Дивіться, гляньте, мій то голос ваш, як світиться він тепло на світанні. Я вас люблю, як сіль свою сиваш, як ліс у грудні свій листок останній. Вас так ніхто не любить, я один. Я вас люблю, як проклятий до смерті, земля на небі, вечір щастя дим. Роки і рік, сніги водою стерті.
Микола Вінграновський. Хочеться ще заспівати, але я краще зараз прочитаю ще одного гарного вірша його. Я теж хотів на цього вірша написати пісню, але, думаю, достатньо. От послухайте, яка гарна любовна лірика. Цю жінку я люблю, така моя печаль, така моя тривога і турбота. У страсі скінчив ніч і в страсі день почав, від страху й до страха ця любота. Аби ще в жнива, то було б іще, але ж ні жнив, до жнив до тих далеко. Цю жінку я люблю і цю любов лелеку не радістю вкриваю, а плачем. Воно мені, мабуть, так мало бути. Мабуть, воно так сказано мені, бо так вже склалось, не забудь, не збути, не призабути навіть у вісні. Як чорний чай, як чорний чай Цейлону. Мені це літо впало в лиман, цвів молочай, посічкану солому везли з гарману, далині гарман. Микола Вінграновський. Всього вам найкращого, доброго, здоров'я і мудрості.